І всім привіт, друзі! З вами TimonART. І
У мене було день народження 2 дня назад, але в мене відео зайняло занадто багато часу, і я його довго знімав.
Так що зараз ми подивимося, що мені подарили на день народження. І да. Все. Зараз ми подивимося з першого подарунка до останнього. Я думаю, підемо з самого меншого, хто мені подарив, мого младшого брата, а потім до самого старшого, до моєї мами. Ну, погнали! І перший сюрприз від мого меншого брата це, ну, мала бути шишка сніговик. Голова пропала кудись. Ну, нічого страшного, відросте, друзі. От він зробив своїми руками. Ну, своїми руками зате. Хорошо. Одобряємо. Я поставлю його кудись, може, на полочку якраз буде там. Буду дивитись на нього. В принципі, ну, <laughs> да. Да. Це все. А переходимо до слідучого подарунка. Уа!
Якщо що, в цьому відео немає музики, тому що вона просто не вставляється. Я не можу просто її вставити.
І так, слідуючий подарунок, друзі. Вот ця манга про Наруто. Мені її подарила сестра по знижці 6 євро. Вот це манга про Наруто. Таке аніме є, в общем. Наруто. Вот це якраз манга про Наруто. Вот тут мільйон страниць. Ну,
Я сказав 104, але там 704 страниці.
100% Наруто! Во, 6 євро тільки коштувало. Вот тут Наруто. Наруто. Вот тут. Отак. Початок. Тут 33 глави. О, тут отаке. Наруто тут. Опа. Тут Наруто. Повсюду Наруто, друзі. Повсюду. Да, тут. Ну, ви зрозуміли, в общем. Наруто, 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 да, Наруто. Манга про Наруто, ну, логічно. Просто Наруто! Ну, Наруто це добре аніме, друзі. Рекомендую, якщо ви хочете подивитись. Вот. А я вам не буду спойлерити все. В общем, це типа во. Ось Хіслайтс, МММ, Лету Наруто, оце злодії. Це Наруто, Наруто! Yes. Ну, і вепон. Ну, то есть прям книжка, ну, вот смотри, точніше, манга. Во, вообще, яка величезна, ё-моё, ну Тут, напевно, серій капець як багато. Ну, тому що я аніме саме дивився. А оце ж читати, друзі, тут, я не знаю, може, серій де-то. Ну, багато, в общем, я не знаю, просто багато серій, да, тут з цієї манги зробили. Так що, да, класний подарунок, друзі, супер класний подарунок. Ну, а ми переходимо до слідущого подарунка. Наруто!
Ну а перед слідуючим подарунком підпишіться, будь ласка, друзі. А так, ті, хто підписані, дякую.
І так, друзі, я витягнув слідуючий подарок від мого старшого брата. І це теж Наруто! Це фігурочка. Да, вот тут фігурка. Тут може випасти Наруто, може Саске, Сакура, Какаші. Вот это, я не пам'ятаю, блін. Ну, в общем, не помню. Это Гаара, четвертий Хокаге, а точніше, батя Наруто. Оцього теж не пам'ятаю, ну і оцих теж не пам'ятаю. Я ще то вообще, друзі, не пам'ятаю. Ну, а так, да, класно, от. Бачите, тут Наруто, отаке. Вот, тут самий оцей рідкий, це отакий Наруто. От я його хочу, но і оцей Наруто мені сподобається, якщо випаде. Тому що я хочу Наруто! Так що зараз почнемо відкривати, друзі. Ура! Ура! Так, зараз я візьму і жорстко-жорстко прям відкрию. За кадром. Так, тому що за кадром. А ви поки що подивіться на оцей класний, супер жорсткий малюнок Наруто. Так, зараз секунду, друзі. Я просто поганий відкривальщик, я не вмію відкривати. Окей, друзі, мені треба ножиці.
Я занадто довго ходив за ножицями, так що я вам все обрізав. А!
Во, пленочку забрали. Вот така класна коробочка. На ощупь капець прикольно. Мені подобається. Окей, відкриваємо саму коробку. Друзі, все, вот. Хто там? Хто там? Я не буду дивитися. Вам одразу покажу. Так. Я ось ще не бачу, що там. Так, я зараз повернуся стороною. Дивіться, хто там. Я думаю, вам бачите. Я дивлюсь через 3, 2, 1. А. Чорний пакетик! Так, друзі. Ось. І ось. Ось, ану. Хто там, дивіться? Я не дивлюсь. Ану. Ви бачите там? Ну, я просто не бачу. Ладно, дивлюсь через 3, 2, 1, 0. А? <gasps> Это ж... Друзі. <laughs> Это, конечно, не прям супер рідко. Я хотів Наруто, але це теж класно, тому що це Какаші! Это Какаші! Це вчитель Наруто. Так, подожди, а що він там читає?
Нічого? <laughs> Лол. Ну, фігурка класна. Він читає на чилі. На чилі, друзі. Чисто. О, вот так може. <laughs> Лол. Ну, прикольна фігурка. Я, конечно, Наруто хотів. Ну і так сюди. Какаші імба. Да. Так, я його поставлю, друзі, собі на ПК мій. Так, може, от сюди, друзі. Почекайте, почекайте, Френкі, Френкі надо взять. Френкі тоже візьму. Френкі, Френкі. Это з Ван Піса, друзі. Ой, Френкі ударив Какаші. Какаші програв, походу. Френкі. Так, во, Френкі тут, тут Какаші. А, що, це було все по моєму старшого брата подарку. Зараз переходимо до слідучого маминого подарка. А це вся оця штука, так що дивимося всередину. Опа! Тут, друзі. По-перше, так, дивимося. Душ, даш, спорт, кальт, душа. Ну, типа для душа. Да-да, для душа. О, пахне клас! Это імба, друзі. Так. Що далі? Напої.
Я там випив червоний напій, так що я вам просто вирізав.
Це Тамагочі! Уа! Тамагочі. Это дуже класна штука. Ось вона. Оцю штучку треба забрати. О, забрали. Що-то там попукнуло, що-то там здалось. Опа. Заєць. Select. Панда, окей, давай панду. О, time. Name Bob, Ann, Joy, Eve, Jim, May, Sue, Том. Го Том. У мене панда. Угу, значить, ця панда, типа, ну, ви поняли, тамагочі це треба просто доглядати там. За пандами. Так, а ну давайте що. Давайте покормимо панду. А ні, це туалет. О, давайте тоді поіграємо в щось.
А, ні, воно не хоче. Ну, в общем, ви поняли. Це просто гра, ти доглядаєш за питомцем, та і, в принципі, все. Да. Все. Тамагочі — це класна штучка, друзі. Якщо побачите, купляйте, там доглядати за петом, но знаєте, якщо ви виключите, ну, або не будете довго доглядати, то подохне ваш тамагочі. Так що акуратно, з цією штучкою треба кожен день грати, друзі. Ну, а так, переходимо до слідуючого. І слідуюче, так, тут конвертик якийсь, давайте візьмемо оце Moonball. Точніше, Bouncing Ball якийсь. А, ні, кстати, він придавлюється. Ого! Ого! А! Капець. Чо? А! Чо? А! А! Капець. Ну він не прям бамсить. Це навряд чи Moonball прям оригінальний, але, ну, не знаю. <laughs> Лол. Ні, ну прикольно, можна кидатись ним. Ха! А! Єма, він на стіл мені! Фу, прям до Наруто, Сасуке. Поставимо його сюди. Ну, прикольний м'ячик. Це прикольно, так. Да. <laughs> М'яч прикольний, а що? Так, і останнє, що мені мама подарувала. Конверт. Що в конверті? Що це? Так, зараз. Туруруруру. Так, друзі, і це 20 євро! Во, я багат! Да, 20 євро, друзі, це капець багато. Це дуже багато, друзі. Я за це стільки всього зможу купити. Ой-ой-ой, так що я це в конвертик назад засуну. І збережу на потім. А так, це було все. От, получається, оцей конвертик. Оце мені мама подарувала. Подарувала оцей бол. От. Подарувала тамагочі. Оці дрінки один я вже випив і буду ще один, напевно, пити. Вони дуже смачні. І все. А оце ще подарувала мені сестра, старший брат. Це, якщо що, менша сестра мені подарувала, да. І, звичайно, мій менший брат подарував мені отаке. Ну, а так це, друзі, на сьогодні було все. З вами був TimonART. Всім пока-пока.
Вибачте, що відео не дуже цікавим вийшло. Надіюсь, хоча б один перегляд буде. А так, да? Пока!